Вітаю вас в цей чудовий недільний і святковий ранок. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дійсно, сьогодні велике свято. Ми згадуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Це є подія, яка дала нам всім можливість мати надію, мати впевненість у вічності, в тому, що після нашої фізичної смерті ми будемо разом з Господом в Його присутності, якщо ми вибираємо ту правильну дорогу, яку хоче, щоб ми вибрали Господь. І це дійсно є чудово. Знаєте, поділюсь перед молитвою коротеньким таким моментом. Я зловив себе на такій думці. От слава Господу за Його суверенну волю і Його те, як Він хоче, так Він і чинить. Здається, от прийшов Христос на землю, проти нього почали зразу повставати погані люди, які хотіли йому смерть заподіяти. Сатана не один раз його там спокушав, старався заподіяти свою шкоду, свою біду зробити. Але і, здається, от-от вже, вже оце сталося. От вже ведуть його по цій вулиці, по Віа Долороса, вже його ведуть, от-от вже буде зараз його прибивати будуть до хреста. І, здається, вже буде кінець і, і все. Так думали оці всі люди. І е, вже його прибивають до хреста, і ці люди всі радіють в своїх серцях, що вони добились того, що хотіли добитися. От як дивно це все було. І вже він висить на хресті, і е, останні хвилини його підходять. І ці люди знову ж таки продовжують радіти. Сатана лікує, радіє від того, що, що діється. Здається, скоро буде кінець. Але я кажу, Господь має суверенну волю. І сталося так, що Ісус Христос, скликнувши останній раз, віддає Духа Свого і помирає там на хресті. І здається, все, вже це сталося, що всі вони так шукали, хотіли і прагнули в своїх серцях. Ті первосвященники, лукавий, всі ці люди, які хотіли йому заподіяти смерть. Це сталося, він помер, здається, все вже, кінець того всього, цих всіх їхніх старань. Але Божа воля.
проявилася зовсім в другому. І раз, і Христос воскресає. В одну секунду, в один момент все змінюється, всі їхні старання, всі їхні прагнення просто змінюються. Христос воскресає. Більше того, Він дає можливість всім нам через Його смерть, яка була відкупительна смерть, і через Його воскресіння Він всім нам дав надію. Ніхто з них не думав, що все це призведе до такого результату. Вони думали, що вони зробили свою чорну справу і від цього раділи і були задоволені. А на самому ділі це був великий задум Божий. На самому ділі через це все Господь перевів і е, вчинив, дав нам спасіння через смерть Ісуса Христа. Яка велика суверенна Божа воля. Так само в нашій країні. Е, думали, що країна впаде через три дні. Потім через місяць. А зараз ми святкуємо Пасху, вже більше року війна йде. І все міняється в другу сторону. Яка суверенна Божа воля? Це не наша заслуга, це суверенна Божа воля. Як Господь хоче, так Він чинить. Не дивлячись на всякі потуги, на всякі мощі, на всяку силу ворожу, на всякий задум ворожий, який би він не був потужний, там, довго планований, Господь може перекреслити, змінити і зробити так, як йому угодно. Все тільки по Його волі, і ми зараз будемо дякувати і славити Господа за спасіння, яке Він дав нам, за те, що ми зараз можемо бути в цьому залі, не в рабстві, не в ярмі, а вільні, як народ, стояти перед лицем нашого Творця. І будемо зараз молитися. Господь Бог, ми щиро дякуємо Тобі, Батько Небесний, за цей прекрасний ранок святкового служіння нашого. Ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. Ми щиро вдячні Тобі, Отець дорогий, що Ти віддав найцінніше те, що в Тебе було, Сина Твого, на смерть ради нас, щоб ми, прості люди, отримали спасіння. Якщо людина вірить в це, приймає це в своє серце, то по вірі нашій Ти даєш спасіння, Господь. Щиро дякуємо Тобі за те, що Ти після того, як Христос помер, Ти Його воскресив і тим самим дав нам надію на наше безсмертя разом з Тобою. В Твоїй присутності, Господь. Слава Тобі, хвала, Отець дорогий. Це великий Твій задум, який ми не можемо збагнути і зрозуміти до кінця, але можемо тільки прийняти по вірі, вірою нашою і вкласти його в наші серця, і триматися цього плану Твого, дякуючи за все те, що Ти вчинив. Благослови це служіння, благослови братів, які будуть звіщати Слово Твоє.
Благослови нашу країну, за яку ми завжди молимося. Звільни нас від окупантів, дай нам свободу, дай покаяння, Господь мій, нашим людям. Нехай ще багато людей звернеться до Тебе і пізнає Тебе як свого особистого Спасителя. Благослови наших воїнів, наших людей на передовій і всіх, хто є, хто є зараз в полоні, і наших дітей, і дорослих людей. Збережи кожного з них. Якщо хтось терпить муки, страждання, насильство, збережи, дай відповідь з Твоєї руки і поверни кожного, хто потребує, до своєї домівки. Будь возвеличений в наших серцях, будь прославлений в наших серцях в цей час. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах він життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах він життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах він життя дарував.
Христос воскрес, воістину воскрес! Лиш тільки Він усіх людей спасає, нехай у ці святкові дні чудесна звістка по усій землі лунає. Христос воскрес, ніякі темні сили у гробі Його стримати не змогли. Дарма сторожа цілу ніч стояла, наш Бог всесильний все перемогти. Воістину воскрес, і сумніву немає, хай лється спів і проповідь свята, Він переміг, хай всі тепер пізнають, що Бог керує смертю і життям. Христос воскрес! Радіймо разом з небом, нехай співає серце про любов Христа, Він все зробив, щоб ми були щасливі. Родився, помер, воскрес третього дня. Христос воскрес, нема його у гробі, Він жало смерті переміг навік. Живий наш Бог, ми віримо, що також і з Ним воскреснем в царстві всіх святих. Воістину воскрес, Його я бачу у кожнім новім дні свого життя. Він є моя надія і спасіння, Він моє воскресіння і майбуття. Христос воскрес, радійте усі люди, бо вхід відкрився нам у небеса. Прийміть Христа, воскресніть з Ним сьогодні. Я вам бажаю з Богом вічне життя. О, як же добре із Христом нам жити і вірити, надіятись, любить. Нехай Його чудесне воскресіння завжди у вашому серденьку горить. Щоби коли Христос прийде у славі, зміг кожен з нас почуть Його слова. Ти вірний раб, війди в мої оселі, тебе чекає вінець вічного життя. Слава Господу!
Слава Господу за Його любов до нас. І слухаючи чудові проповіді, чудові псалми, до кінця усвідомлюєш, що ти на цій землі ніякої заслуги не маєш. Приходимо ми на це місце по великій благодаті Божій. Живемо ми в своїх будинках, які не зруйновані, слава Господу, тут, на цьому місці. По великій благодаті Божій. Ми збираємося як церква по великій Його милості і любові. Він продовжує любити кожного з нас. Продовжує кожного з нас благословляти, охороняти і пропонує кожному з нас саме цінне, що може бути взагалі в історії людства, як згадувались, це спасіння нашої душі. Ради чого все сталося? Ради спасіння моєї душі. І ради спасіння душі кожного з вас. Завжди вічність і завжди спасіння я порівнюю з отою дорогоцінною перлиною, яку людина може шукати все своє життя. Шукати в суєті, шукати в своїх ділах, шукати якесь там, я не знаю, примарне задоволення в якихось планах і так далі. Але саме цінне і саме важливе, що Бог приготував кожному з нас, то є ота перлина спасіння, яку Бог дав даром.
Тільки залежить від нас, чи ми візьмемо його в свої руки і будемо тримати як дорогоцінний скарб, чи ні. Тільки залежить від кожного з нас. Чи ми далі будемо шукати оту перлину в планах, в комфорті, в достатках, в якихось земних задоволеннях, чи ми просто візьмемо ту істину, яку поклав нам Господь. Це залежить від вас. Це залежить від мене. Сьогодні день спасіння. По милості Божій. Сьогодні прекрасний день Воскресіння Христового і день спасіння для вашої душі. Хто не примирився з Господом, хто розуміє, що йде ще цією дорогою, зупиніться, ви вже прийшли. Ви знаходитесь на тому місці, де ви маєте бути. Якщо ви це розумієте, зупиніться, підійдіть до братів, поспілкуйтесь, як це можна зробити, як правильно покаятись, як правильно звершити ту молитву покаяння, якщо ви цікавитесь цим питанням, якщо це торкається вашого серця зараз. Не ігноруйте силу Духа Святого. Це Дух Святий в цей час торкається ваших сердець. Запам'ятайте це і розумійте це. День спасіння для вашого, для вашої душі, безсмертної душі. А ми зараз можемо прославляти Господа, і хочеться прославляти Його за все те, що Він зробив в нашому житті. Дійсно, було благословенне служіння. Було приємно чути ці псалми чудові, проповіді і славити Господа. Але зараз наше служіння підійшло до завершення. Зараз я перед нашою завершальною молитвою хочу кілька оголошень зробити. У нас є прекрасна така, знаєте, традиція, чудова традиція. Ми е, згадуємо наших іменинників. І так сталося, що на цьому тижні святкували іменин, були іменинниками Брушкевська Людмила Семенівна. Я до неї е, приїжджав з хлібоприломленням, вона передає вітання всій церкві, якщо вона нас бачить. Ми всі її любимо і пам'ятаємо, і вітаємо з днем народження. Також е, Володя з Бахмута, який відвідує нашу церкву, також е, в нього було день народження, ми теж його будемо вітати з цим чудовим святом. І в нас на цьому тижні святкували день народження дітки. Це Некрашевич Саша, нашої Лени синок, і мій синок Давид. Будемо всіх наших іменинників зараз згадувати в молитві і просити для них благословіння і благодаті Божої. Встанемо зараз на наші ноги для молитви заключної.
Господь Бог, ми щиро вдячні Тобі, Отець дорогий, за все те, що Ти даруєш життя наше. Як приємні моменти, так і важкі моменти, все з Твоєї руки, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що все-таки Ти не залишаєш нас в усіх питаннях і продовжуєш далі проводити по земному життю. Дякую Тобі за Твій чудовий план спасіння, про який ніхто не міг подумати тоді, коли вели Ісуса на розп'яття, що це станеться спасінням для всього людства. Але Ти це вчинив, і воно актуальне до цього часу. Пройшло багато тисяч років, але спасіння продовжується кожній людині, яка готова це взяти. Мій Бог дорогий, благослови душі, які ще не знають Тебе, які ще не стоять в глибокому переконанні і в мирі з Тобою. Поблагослови ці душі, Господь, щоб вони не відкидали цей призив, а відзивалися і дійсно брали в свої руки ту дорогоцінну перлину, яку Ти подарував кожному з нас. Отець дорогий, благослови наших іменинників, благослови Людмилу Семенівну, благослови Володю, благослови діток наших, Сашу і Давида, благослови кожного з них благодаттю Твоєю, миром, мудрістю, любов'ю, благословінням, здоров'ям, щоб в їхніх родинах була, було б Твоє благословіння, Твоя рука керувала ними, і щоб Твоя присутність завжди відчувалася в їхньому житті, Господь мій. Поблагослови. Дякую Тобі за все, що Ти даєш в наше життя. І біда, яка сталася в нашій країні, багато чому нас навчає. Ми стали ближче до Тебе, ми стали відкликатись на нужди один одного, ми стали відкритіші, Господь. Але я прошу, благослови, щоб наша країна е, дійсно в цій війні вийшла вже з цієї війни, закінчить цю війну, дай перемогу в цій війні, звільни наші території від окупації, звільни наших людей, благослови воїнів, благослови людей, які живуть там на передовій, Господь, збережи кожного в ім'я Ісуса Христа, просимо завжди. Також прошу особлива молитва за тих, хто знаходиться в полоні, і тих дітей, які були вивезені з нашої країни, Господь. Я прошу, вийди таким людям на допомогу, Господь мій. Поверни кожного в свою домівку, захисти від насилля всякого, Господь, від всякої біди в ім'я Ісуса Христа, Господь мій. Благослови нашу церкву, щоб ми також були відкритіші, щоб наші серця бачили нужди народу нашого і старалися відзиватися, старалися восповнювати ті нужди, щоб ми, вчи, ми були, е, так само служили, як Ти служив на цій землі, кожному з нас послужив, і щоб ми були відкриті в своїх серцях і допомагали всім тим, хто потребує допомоги. Благослови, розпусти нас з миром. Дякую Тобі, Господь, за прекрасний час, який Ти дозволив провести разом з Тобою в цей чудовий недільний ранок.
Дай в наші серця усвідомлення ще раз і ще раз, якою ціною ми куплені, щоб ми славили, щоб ми не переставали славити Тебе, бо Ти достойний хвали й подяки. Отче наш, що живеш на небесах Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не зведи нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь. Амінь.